Что суждено мне, приму я без ропота и не погибну во тьме.
Ну, записували, що в міліції. Його в міліції побили, його перелом.
Ну, я понимаю.
Це воно якого числа було взагалі?
Там же записано десятого.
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 Десятого, да?
Да, побили, мабуть, дев'ятого.
Ні, дев'ятого били.
Ну да, ви ж його привели, привели рано.
Ага.
Да.
А, а що там було по пошкодженням по самим?
Ти кажеш, пухир був.
Ну там же синє було, підошва синя.
Гематома.
І гематома була, з- ну, пухір був такий, його скривали.
Пухіра він від чого може бути взагалі?
Ну, він сказав, що його били по носі.
Тобто вскрили пухір, вичистили там, мабуть, все, да?
Ну, я не знаю, що там робили, я не знаю.
Не в курсі, да? Угу. Ну він тверезий тоді був, нормальний все, да?
А що там написано?
Ні, тверезий?
Да, ми не читали, чесно.
Там не написано.
Як не написано п'яний, значить був тверезий.
Може так десь впав, чи ні? Він казав, що міліція, да?
А я звідки знаю? Його привели, сказали, що побили, я пишу вже со слов больного.
Угу. Ну іменно що в міліції побили, да?
Ну так він сказав.
Як каже больной, так і пише.
Як каже больний, так ми пишемо.
Ага.
Звідки ми знаємо?
Он может врать, мы ж не
Ага.
Да.
расследовать должны, а казать
Ми
Ну, то все відповідає
правду.
записують, записують так, як кажуть больний.
дійсності все. Ну, все відповідає дійсності. А ця больниця взагалі як правильно називається? Вона колись Старосовєтська.
Т М О номер один.
Т М О номер один.
Х Ц М Л, комунальне управління Центральної міської лікарні, да?
Да, да.
Т М О.
Травматологічний пункт, да?
Да, да.
Т М О, травмпункту.
А ви ким працюєте взагалі?
Я санітарка.
Тобто це на ваших очах прямо він поступав, да?
Просто, просто накладали, ми йому накладали гіпс.
Поступало, да.
Він поступав у нас, ми йому накладали гіпс.
Угу.
Да, ще вони ще черев- черевика йому прив'язували.
Ми накладали, да, да, накладали гіпс, черевик прив'язували.
Угу.
У нього просто була ступня вся синя. Синя була ступня і такий волдир був на лобі.
Це на правій нозі, да?
На лівій.
На лівій чи на правій?
Не пам'ятаю, яка нога.
На лівій, да? Ну одна нога, чи друга теж була в синцях?
Я не пам'ятаю.
Ні, другого не розділив.
Пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю. Я знаю, я знаю просто, що клали гіпс, і нога була синя і був волдир.
Ну все тоді. Угу.
Бо ще я його спитала, кажу, а що це ви таке зробили? А він каже, що мене побили. Я говорю, то що вас били по носі, так. Ось все, що було там, звідки я знаю.
Ви свій телефон залиште, тому що міліція побила, і міліція зараз дуже бігає, щоб це все отмазати, замазати кругом. Мало ли сюди прибіжать, то щоб тут хоч йому звякнув, що прибігли сюди.
Я це.
Там.
Ні? Щоб ми знали, ми зафіксували приход
То люди, люди захочуть.
А
міліції сюди.
Вони.
чуєте, а що, а що тут? Тут вже все зафіксовано. Тут воно, воно ніде не дінеться, воно не зітреться, чого ж і пишуть.
Нікуди не дінеться? Угу, угу.
Да.
Ну все тоді, дякую.
Все.
Да.
Все, что в огне сожжено, вновь не явится, тех, кто ушел, не вернуть. Но знаю я, что в миру погибающем я все равно не умру. Как последний сон перед днем последним ты войдешь в мой дом.
и спасешь от смерти. На-на-на-на-на.